У Центрі науково-технічної дитячої та юнацької творчості міста Дубно навчаються справжні юні таланти. Це доводять їхні здобутки та неодноразові перемоги на різноманітних конкурсах. Так, нещодавно двоє вихованців закладу здобули призові місця на всеукраїнському конкурсі від Малої академії наук України. Дарина Шклярук та Геннадій Матвійчук презентували вироби в області охорони здоров'я.
Цю модель презентував на конкурсі Inventor.ua, це були всеукраїнські змагання, і я зайняв на ньому третє місце. Да, це взагалі ходунки реабілітаційні, працюють способом паралелограму, тобто кроковим режимом. Тобто переноситься вся вага на одну, тоді ліва легенько припіднімається, робиться крок і аналогічно другий. Тут колесика на амортизаторах. Воно забезпечує плавність руху.
Я взяла і удосконалила ці ноші саме тим, що можна легко регулювати їх у відповідне положення. Адже при різних там травмах так, людині може бути дуже погано, і саме оці санітарні ноші вони допомагають їй дати відповідне положення, при якій вони не потравмують.
Їхній керівник Ярослав Павлик уже 22 роки працює у цьому закладі, і за цей час його вихованці здобули чимало нагород на найпрестижніших конкурсах України.
Як казав у нас давногрецький Сократ, кожній людині є сонце, тільки його треба що засвітити. Той любить щось з велосипедами мудрувати, інший дай йому електроніку, третьому з механікою щось, розумієте? І кожному треба щось допомогти. Щось додати. А цього треба дуже багато знати і самому вчитися.
Ще одним досягненням стали перемоги вихованців гуртка судно та ракетомоделювання. Так, днями вони здобули друге загальнокомандне місце на конкурсі у Рівному, лишивши позаду рівненських винахідників.
Призові місця зайняв підводний човен друге і військовий третє. І цей радіокерований перше. Перемогли так, і рівненських, але верба стала сильніше нас. Вони зайняли перше командне, ми друге, а Рівне третє.
Я зайняв друге і третє місце на двох кораблях. На третє на військовому, друге на підводному човні.
Зокрема, четвертокласник Максим у цих змаганнях здобув перше місце у номінації «Радіокеровані моделі».
Ну, не сильно важко. Я особливо на цьому меншому було найлегше. Він дуже маневрений і не сильно швидкий.
А Михайло Юсюк став найкращим в області, здобувши перше місце на конкурсі у сфері комп'ютерної анімації.
Це відео було згенероване за допомогою штучного інтелекту, який і зробив озвучку. Теж за допомогою штучного інтелекту.
Спочатку були створені просто зображення, А пізніше, ну, Михайло разом зі мною, ми разом співпрацювали, допомагав йому, і він зробив анімацію, тобто ожививши ці зображення, що вони стали рухомими.
Загалом перемогами можуть похвалитися вихованці чи не кожного гуртка цього навчального закладу. І найголовніше те, що чи не кожна дитина тут може собі обрати захоплення до душі.
Ми щорічно беремо участь, в принципі, не перший раз вже, і тобто займаємо завжди якісь призові місця. Цього року загальне друге командне місце, хоча будемо прагнути до першого. Ті представники, які брали участь, ось, ну, в основному, типу, більше перемог було в пейзажних фотографіях, портретних, натюрмортах.
Гурток називається оригамі, це технічний профіль. Ми з дітками займаємося різною творчістю. Вироби різні з паперу робимо, намагаємося підлаштуватися під кожного індивідуально. Стараємося робити різну цікаву роботу, яка цікава діткам, більше на них направлена. Розвиваємо моторику. Це все для розвитку.
У Центрі науково-технічної дитячої та юнацької творчості міста Дубно проходять заходи та змагання різних рівнів. Заклад постійно розвивається. Так, у планах тут відкрити гурток з робототехніки.
Дитина в школі може себе не проявити, а тут вона проявляє. Приклад цього гуртка юних раціоналізаторів-винахідників, оригамі, початкового моделювання і так далі, починаючи від маленької дитини і закінчуючи 11 класом, де діти безпосередньо своє тут бачення мають, вони готуються до своєї такої, скажімо, хорошої життя. І тут безпосередньо вони себе знаходять і потім себе знаходять в житті.